Оскандалена депутатка міської ради знайшла нову роботу. 23-річна регіоналка Ольга Сисоєва очолила міське управління сім'ї, молоді та спорту. Про це повідомляє видання «Прочерк». Нагадаю, донедавна Ольга Сисоєва тимчасово керувала обласною філармонією. Таке кадрове призначення вкрай обурило черкаську богему та здивувало навіть міністра культури. Новою роботою регіоналка завдячує насамперед колегам-депутатам, бо місяць тому управління, яким вона тепер керує, навіть не існувало. Його створили, змінюючи структуру міськвиконкому. Ще тоді в кулуарах ради говорили, що це роблять, аби працевлаштувати Ольгу Сисоєву. Однак тимчасовий мер це категорично заперечував.
Я просив би, в тому числі журналістів, не зважати на плітки, а користуватися офіційною інформацією. У мене такої інформації поки що немає.
Додам, що відколи в місті змінилася влада, вже з півтора десятка депутатів отримали престижні посади. Хто в мерії, хто в обладміністрації, а хто на комунальних підприємствах. Серед працевлаштованих винятково депутати з нової більшості, які віддали свої голоси за відставку міського голови Сергія Одарича.